Вітання усім, хто по той бік екрану. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти з Наталією Кедою, заступницею медичного директора комунального підприємства Луцька міська дитяча поліклініка, і будемо розмовляти про наших дітей, про їхнє здоров'я та інновації, які вводять е, на, як в державі, так і безпосередньо у Луцькій громаді. Тож вітаю вас, пані Наталя, в нашій студії.
Доброго вечора.
Розкажіть про інновації. Я розумію, що однією з новинок, що варто чекати, що вже впроваджується, так, є патронаж медичними сестрами у домівках, так, контроль здоров'я. І більш детально розкажіть, що це таке. Ось цей нова модель патронажу для сімей з дітьми від вагітності, так і до трьох років, я розумію.
Ну, сьогоднішня наша зустріч присвячена саме тому, щоб розповісти, що таке є універсально-прогресивна модель догляду за дітьми вдома від народження до трьох років. Ми з цього року долучилися до цієї універсально-прогресивної моделі, але хочу з історії нагадати, що працює ця модель в світі з дві тисячі тринадцятого року, і в Україні вона запрацювала в дві тисячі вісімнадцятому році. З дві тисячі двадцять другого року пілотний проєкт в Житомирській області, і на сьогоднішній день чотирнадцять областей нашої України вже працюють в цьому проєкті. Хочу зазначити, що ми не перша установа, яка впровадила в цей проєкт. Є ряд районів Волинської області, які теж працюють над цим проєктом. І досить, ну так, якщо сказати, успішно.
А що воно означає по-простому, так?
По-простому означає візит патронажної медичної сестри в сім'ю, де є новонароджені діти або вагітна майбутня мама, здійснюється в середовище, де буде, де проживає мама і де буде в майбутньому проживати новонароджена дитинка. Для того, щоб визначити проблеми і шляхи подолання цих проблем, які будуть зіштовх-, які буде зіштовхуватися ця сім'я. Що воно передбачає? Значить, медична сестра оцінює стан здоров'я дитини, оцінює її фізичний розвиток, вади розвитку дитини, оцінює психологічні, соціальні, педагогічні ризики і намагається допомогти цій родині у подоланні цих ризиків. Що я хочу сказати? Перший патронаж відбувається або до вагітної мами, але може бути і на пізніших етапах. ВОЗ не заперечує, ЮНІСЕФ не заперечує, щоб взяти в програму дитину, яка вже має там місяць від народження, два, три і, і пізніше.
Угу.
Це, це дозволяється до трьох років.
Ну, тобто до трьох років, так. Угу.
Коли приходить медична сестра вперше, якщо це до вагітної мами, вона оцінює стан здоров'я мами, в яких побутових умовах ця мама проживає, чи немає мама шкідливих якихось звичок, чи все, ну, готове для народження дитини, чи вони придбали, чи є в мами родина, яка може її в подальшому підтримати.
Звичок, так.
Ми знаємо, в якому ми часі живемо на сьогоднішній день, що є і тато може бути мобілізований, і мама може бути не мешканкою, не мешканкою Волинської області, а вимушено е, знаходиться на сьогоднішній день, е, проживаючи в місті Лу-, так, проживаючи в місті Луцьку.
Угу. В громаді, так. Угу.
Надати їй рекомендації. Бувають мами, які переживають, як буде, що буде з нею, як вона, як дитинка народиться. Маму треба заспокоїти, розповісти і підготувати її до пологів. Візити вже коли до новонародженої дитинки, медсестра здійснює так само огляд, вимірює масу тіла, ріст дитини, оцінює прибавку ваги дитини, оцінює так само ризики. Ризики бувають різні. Ризики безпечного перебування дитини. Значить, треба оцінити місце, де дитина відпочиває, тобто ліжечко, чи має воно достатньо простору, який там матрасик, чи там немає лишніх е, якихось деталей, предметів, щоб дитинка могла їх випадково захопити, щоб не було там ніяких електропроводів поруч, щоб не було відкритих розеток, щоб не знаходилось ліжечко біля вікна, <laughs> щоб не знаходилось близько до дверей.
Угу. Предметів.
Ну, тобто багато-багато таких аспектів безпечності е, життя дитини.
Але, пані Наталю, ось хочу, мабуть, перебити вас трішки. А, записуються все ж таки ось мами на прийом, так, майбутні мами на прийом, свідомо, так, ось вони, чи це просто вже ось з'являється в громаді вагітна і медсестра сама йде до неї, чи все ж таки ось це все по запису?
Так як це нова модель, хочу сказати, що ми тільки, ну, недавно почали впроваджуватись. Нас підготовлено, навчено дві патронажні медичні сестри і один лікар-куратор. Тобто на обслуговуванні у нас поки що знаходиться тільки чотири сім'ї. Де вони взялись? <laughs> Розкажу, значить, є наша дитяча поліклініка, є лікарі-педіатри, які е, можуть скерувати. От вони вирішують, що ця мама потребує додаткового огляду, додаткового патронажу е, до цієї дитини.
Угу.
Можливо, це малозабезпечена, багатодітна сім'я, буває мама одинока.
Угу.
Буває, ну, різні обставини важкі, які ця дитина, ну, мама майбутня або дитина опинилась. Тому перші ці дітки в нас пішли якби з посилу сімейних лікарів.
Все ж таки, щоб більш контролювати їхню, їхнє здоров'я, їхнє перебування.
Так. Хочу зазначити, що медична сестра патронажна – це не медична сестра, яка е, приймає участь е, в огляді дітей з лікарем е, сімейним або лікарем-педіатром, з яким заключена декларація. Це окрема людина, яка допомагає налагодити, скажімо, зв'язок між дитиною і її лікуючим лікарем. Вона допомагає мамі е, здійснити ці, е, ну, скажімо, функції по догляду дитини.
Я знаю, що з дві тисячі другого, здається, року, так, е, ем, лікарі-педіатри перестали відвідувати домівки, де з'явилися маленькі дітки. Так? Е, чим відрізняється ось ця модель нова від тієї колишньої, яка була, не буду казати радянської, так, вона була і за незалежної України.
Ну,
Яка різниця все ж таки між, між патронажем того часу і ось цим новим?
ну, галузь охорони здоров'я зазнавала і зазнає на сьогоднішній день ще реформувань. Те, що з дві тисячі другого року перестали ходити, ну це якби, можливо, і неправильне рішення, тому що збільшився робочий час лікаря-педіатра і сімейного лікаря саме на робочому місці в поліклініці.
Угу.
Раніше лікар е, мав три години прийому, і там три з половиною години – це відвідування пацієнтів е, на дому.
За межами закладу.
За межами і, скажімо, виходить з поліклініки медсестра в одну сторону, лікар йде в другу сторону, і це був такий обхід. Як показало, скажімо, прогрес, прогрес, прогресивна медицина в світі, що це не потрібно. Ну, не потрібна нам нянька. Для чого батьки спроможні самі виховувати дітей. Вони на сьогоднішній день мама знаходиться по догляду за дитиною до трьох років, тому е, мета медичного працівника, медичної сестри і лікаря профілактична – донести, навчити маму, як е, відвідувати, як доглядати за дитиною. Ще одне. На сьогоднішній день багато є е, закладів охорони здоров'я і приватних, і державних, де батьки вільно вибирають собі лікаря-педіатра е, за власним бажанням. Тому це може бути раніше з пологового будинку приходили повідомлення, тоді була дільничність, зараз дільничності нема, батьки вправі вибирати собі чи приватну клініку, чи державну клініку, чи це буде лікар-педіатр, чи це буде сімейний лікар. Тобто на сьогоднішній день можливості в батьків, маленьких пацієнтів, ну, дуже великі. Тому е,
Скільки, ось я знаю, так.
Освіч... Освіченість батьків, їх навченість і доступність до, скажімо, знань дозволяють те, що батьки самостійно справляються, але консультуються з лікарем.
Я знаю, що раніше ось цей процес відвідин медичної сестри чи педіатра займав досить коротенький, максимально короткий час, оскільки е, лікарю, медпрацівнику, назвемо так, потрібно було відвідати величезну кількість людей, так, ось маленьких діток, і це максимально ось по, по часу скорочувалось, все там зводилось до, до мінімуму.
Ми знаємо, ми знаємо, що так, ми знаємо, що ці виклики раніше було в лікаря-педіатра в сезон захворюваності до сімдесяти, навіть були рекорди до ста викликів.
Так? Скільки зараз? Скільки зараз розраховано часу на відвідини ось ці? Так.
Ну, це якби і виснажливо було для лікаря, і так само чекати пацієнтам, батькам маленьких пацієнтів до одинадцятої години вечора, ну це теж було якби виснажливо. Тепер є можливість це здійснити, скажімо, швидше. На сьогоднішній день візит патронажної медичної сестри в, при повній її зайнятості складає два-три візити за день.
Угу.
Тобто візит залежить від того, ну, що він там передбачає, дев'яносто-шістдесят хвилин. Здійснивши ці два-три візити, медична сестра повинна внести всю інформацію, задокументувати, тому що існує чітка звітність перед ЮНІСЕФ, вони контролюють і вони допомагають, і вони консультують тим самим, бачачи нашу звітність.
А чого вчать і де вчать ось цих нових патронажних медичних сестер, так? Чому новому? Чому новому можна навчити е, того, що, можливо, не знає, так, ось медики, якомусь ставленню до, до людини, така.
Ну, медики ставляться всі добре до людей.
Так, ось, власне,
<laughs> Тому вони і медики, що вони дружелюбні, що вони співчутливі, покликані так.
покликані допомогти.
Люди, які байдужі, вони не стають медиками. Ну, це моя така думка. Так як виникла ця нова модель догляду дітей на дому, навчає, навчаються наші медичні сестри, сестри за програмою ЮНІСЕФ. Підготовлено дві медичні сестри, вони проходили тематичні такі навчання і підготовлений лікар-координатор. Ну, поки що ми маємо стільки співробітників, але на перспективу, я думаю, ми будемо розширятися. І медичний інститут, який, Волинський медичний інститут, теж розпочав підготовку, саме факультет патронажних медичних сестер, тому що це необхідно для того, щоб Надавати більш кваліфіковану допомогу і доступну, і виявляти ризики, які навколо дитини в віддалених районах, наприклад, області та на віддалених районах навіть нашої громади.
Тобто ось записатися можна буде теж батькам новонароджених дітей, так, до трьох років, з різних куточків громади у вас?
Доступність перш, ну, звичайно, на перспективу, да.
Угу. Угу. Будемо сподіватися, що дійсно воно запрацює і матиме успіх, так? Розкажіть ще про контроль над здоров'ям маленьких все ж таки пацієнтів. На що варто звертати увагу і все ж таки не кликати медичну сестру ось цю, чи батьки просто при підвищилась температура, кличуть, телефонують, хай, нехай прийде. Яким чином?
Патро...
Коли, власне, кликати її, чи вона прийде сама?
Ну, патронажна мед... Патронажна медична сестра має певні фіксовані візити, але не забороняється мамі обмінюватись номерами телефонів, тому що може статися якась неординарна ситуація.
Угу.
Можливо, не може дозвонитися до сімейного лікаря. Медична сестра, обмінявшись номерами телефона, інформацію, може здійснити позачерговий виклик, виїзд до цієї дитини при потребі. Маму може турбувати плач дитини. Хоч на сьогоднішній день так, є така думка і такий термін фіолетового плачу, тобто не звертати, не, не, не звертати, що дитина може, що дитина може безпричинно плакати декілька годин.
Да, власне, розкажіть нашим глядачам про ось цей фіолетовий плач, так?
Але ну, це норма.
Це норма чи не норма?
Але е, в кожній нормі є якісь ну, відхилення, є патологія, то і оцінити може медична сестра, тому що плач буває різний. Буває, дитина монотонно плаче, буває, дитина плаче е, кольки. Ну, кольки е, якби можуть і самі пройти, але часом і потрібна якась і допомога. Дит, е, може бути плач пов'язаний з патологією нервової системи, може бути просто голодний плач, дитина не доїдає. І саме робота цієї патронажної медсестри і включає підтримати грудне вигодовування, мамі допомогти, можливо, мама не вміє прикласти дитину правильно до грудей, можливо, дитина неправильно захватує сосок, можливо, треба мамі допомогти підвищити лактацію, недостатньо буває в мами молока. Це робота так само медичної сестри. Я ще хочу забігти наперед, у нас підготовлені є спеціалісти, по, теж по програмі ЮНІСЕФ по підтримці грудного вигодовування.
Угу.
Можна зв'язатися із ними, і також вони нададуть свою консультацію. Тому що мама може переживати, чи забагато молока в неї, чи замало молока в неї. Медсестра повинна оцінити, як дитина прибавляє масу тіла.
Угу.
Якщо дитина за тиждень прибавляє менше ста двадцяти п'яти грам, це вже якби тривожний такий дзвіночок. Якщо в дитини нема випорожнень на грудному вигодовуванні, це теж є такий тривожний дзвіночок. Чому немає? Тому що дитина при, ну, в нормі після кожного вигодовування грудного, прикладання до грудей може мати, скажімо, якийсь акт дефекації.
Угу.
Е- І це, ну, в цьому і залежить і робота патронажної медичної сестри. Так само
Розповідати про нові так само інновації в тому всьому, що відбувається зі здоров'ям дітей.
інновації.
Здається, все просто, правда?
Так.
Але е, тій мамі молодій, яка...
Такі дрібниці, які, можливо, нам на сьогоднішній день здаються не дрібниці.
Так.
Медсестра приймає участь, навіть допомагає покупати цю дитинку.
Угу.
Можливо, мама боїться, можливо, мамі нема кому допомогти. Так само медсестра проводить і освітню роботу щодо імунізації, тому що є мами, які вважають, що якщо дитина на грудному вигодованні, дитинка захищена від інфекції.
Угу.
Є батьки, які вважають, що краще хай перехворіє, буде здоровша <laughs> на майбутнє.
Угу.
Є батьки, які вважають, що вакцина знижує імунітет. Це теж робота медичної сестри пояснити мамі, що необхідність вакцинації цієї новонародженої дитини, необхідність вакцинації, якщо є старші діти в сім'ї, які не вакциновані, і так само вакцинація дорослих членів сім'ї, які теж, можливо, не вакциновані. Перебороти цей страх і доказати мамі, що це необхідно для здоров'я її дитини. Ще одним з таких страхів є е, таке, скажімо, е, психічне здоров'я мами, матері, так.
Ментальне здоров'я матері. Багато хто про це зараз говорить. Як розпізнати, що з жінкою щось не так?
Ну, мама може бути або байдужа, або навпаки дуже запопадлива. Мама, яка, ну, при спостереженні, можливо, хоче завдати якоїсь шкоди дитини. Ну, це все спостереження. Ну, медична сестра, звичайно, може запримітити, тому що е, оці післяродові психози можуть розвиватись на різних етапах. Це не відразу після народження, може бути через місяць. Бажано, якщо медсестра помітила такі відхилення, залучити і обмінятися номерами телефонів з родиною або з подругами, щоб вони звертали увагу теж на цю маму.
Угу.
Якщо воно підтверджується, значить, звичайно, тоді е, треба користуватися допомогою спеціалістів.
А, Про нововведення е, взагалі, ось чого чекати ще, можливо, е, варто в новому році е, у вашій поліклініці, у вашому медичному закладі загалом?
Я, може, забіжу наперед і хочу похвалитися, чого ми здобули.
Та, власне, маєте повне право, так.
<laughs> Ну, так, нашу, нашою гордістю є, звичайно, на сьогоднішній день наша лабораторія, яка працює на високотехнологічних аналізаторах, виконує масу лабораторних обстежень безпечно, надійно, правильно. Хочу сказати, в нас на сьогоднішній день працює лікар-алерголог, яка виконує всі маніпуляції, ставить діагнози і виконує СІТ-терапію, тобто специфічну імунотерапію дітей, які мають алергічні прояви. Досить на сьогоднішній день складна патологія, потребує кропіткої такої роботи. Е, які плани на майбутнє? Ну, кажуть, що це така трошки, не можна хвалитися. Давайте <laughs> на наступний рік поговоримо так.
Давайте на наступний ефір завітайте і розкажете про те, е, чого, власне, далі чекати.
Плани, що чекати? Ну, будемо розвивати нашу універсальну прогресуючу модель надалі. Звичайно, будуть набиратись, мабуть, і штати, і будемо працювати на майбутнє і на користь наших юних лучан.
Дуже дякую вам за розмову, пані Наталі.
Це все.
Так, е, а я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з Наталією Кедою, заступницею медичного директора комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка». Не перемикайтесь, бережіть себе і залишайтесь з Аверсом.